Всім привіт, з вами адвокат Олексій Мендрух, і в цьому відео поговоримо про те, як отримати інформацію щодо перетинання вами державного кордону. Для чого можна отримати цю інформацію, як можна її отримати, якими шляхами, я дам діючі поради. Тому, кому цікаво, залишайтесь, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, є ще телеграм-канал, там більш швидко виходять такі коротенькі новини, огляди, мої відео, посилання на них. Тому підписуйтесь, якщо потрібна консультація більш змістовна, пишіть за номером телефону, бачите на екрані. Так, поговоримо в цьому відео, навіщо може бути потрібна така інформація. Ну, звісно, в наш час зараз дуже багато запитань задають мені щодо консультацій з правовідносинами Т Ц К. І от в правовідносинах з Т Ц К може виникнути таке питання, що людині необхідно підтвердити те, що вона в цей момент або там, ну, в якийсь час відповідний, або в якийсь спірний період вона не знаходилась на території нашої держави, на території України. Яким чином можна це підтвердити? Це можна підтвердити офіційною інформацією з Державної прикордонної служби України. Як її отримати? Переходимо там до наступного питання. Да? Ну, тобто перше питання, тут у кожного своя ситуація, навіщо це потрібно? Ну, може воно виникнути там в будь-яких правовідносинах з будь-яким органом державним або приватним, але іноді там, ну, виникає. І от переходимо до другого питання, яким чином отримати інформацію. Я дам дві поради, два надійних таких способи отримати інформацію, якими сам користуюсь і які, якими користуються мої клієнти, хто звертався до мене, по яких ми отримували інформацію, по яких клієнти отримували інформацію самостійно. І от перший спосіб – це звернутися, звісно, за правовою допомогою до адвоката і зробити адвокатський запит. Що таке адвокатський запит? Я записував відео окремо, залишу посилання тут, подивіться, там більш розширено, що і як, як він працює. Тут коротенько скажу, звертаєтесь до адвоката, адвокат робить запит, ну, звісно, потрібен дозвіл на отримання конфіденційної інформації щодо вас. Це важливо, тому що без такого дозволу Державна прикордонна служба не дає адвокатам відповіді. Якщо у вас все чітко, ви підписали договір, там є дозвіл, є ваш підпис, адвокат таку відповідь, скоріш за все, отримає. І можна поставити питання, з який термін, коли там і як там людина перетинала державний кордон, і в нас Державна прикордонна служба дає офіційну відповідь на адвокатський запит, і ви можете користуватись цією відповіддю, цим документом. І є другий шлях, абсолютно безкоштовний і простий, і користуються цим шляхом також мої клієнти. Тому тут ви обираєте, як вам зручніше і яка у вас є можливість на сьогоднішній день це зробити. Другий шлях – це зробити запит до Державної прикордонної служби самостійно. Яким чином, зараз я повідомлю і е, залишу посилання на сайт Державної прикордонної служби, де є зразок цієї заяви. І от ми, якщо ми його відкриваємо, ми побачимо наступне.
Заява стосовно перетинання особою державного кордону, так називається в нас вимоги, точніше зразки звернень та заяв до Державної прикордонної служби. Написано: шановні громадяни України, іноземці та особи без громадянства, звертаємо вашу увагу, що інформація про перше – перетинання державного кордону України громадянами, друге – можливе існування стосовно громадянина тимчасового обмеження у праві виїзду за кордон, і третє – можливе існування стосовно іноземця та особи без громадянства рішення про заборону в'їзду. Тобто можна отримати три види інформації. Регулюється законом про захист персональних даних. На виконання вимог вищезазначеного закону звернення запит повинно подаватися у письмовій формі з зазначенням таких реквізитів: прізвище, ім'я та по батькові, місце проживання, місце перебування, реквізити документа, що посвідчує особу, яка подає звернення запит, для фізичної особи заявника, а у разі звернення представника фізичної особи за наявності письмової згоди від особи, стосовно якої запитується інформація. Це те, що я казав вам про адвокатський запит. Звернення з вищевказаних питань необхідно подавати особисто та або направляти письмово запечатане у конверт на адресу Головного центру обробки спеціальної інформації Державної прикордонної служби України. Поштова адреса: вулиця Володимирська, двадцять шість, місто Київ, нуль один шістсот один. Зрозуміло, верифікуємо одразу і для себе, звертаємо увагу, ну, занотовуємо, да, запечатане у конверт. Тобто звернення повинно бути оформлено належним чином. Якщо не буде оформлено належним чином, відповідь не нададуть, його залишать без розгляду. І от тут є заява, вона не складна абсолютно. Головний центр обробки спеціальної інформації Державної прикордонної служби, від кого там громадянство, ПІП, дата народження, реквізити паспортного документу, адреса проживання. Посередині заява. Прошу вас надати інформацію про перетинання мною державного кордону України за період з і по. Відповідь прошу надати на поштову адресу або електронну поштову адресу. Можна і так, і так. Ну, мені надходила відповідь і жива, тобто з печатками потрібна була клієнтам, і на електронну адресу надходив скан. Це також важливо, коли це потрібно для більш швидкості, там, ну, вирішення питання, більш швидкого вирішення питання, отак от, да, сформулюю. І тут додається додаток у нас на скільки-то аркушах, ксерокопія документа, який посвідчує особу. Тобто необхідно, якщо ви самостійно звертаєтесь, додати копію паспорта, дата, підпис, в принципі, все. Більше нічого тут не вимагається. Воно діє, клієнти отримували таку інформацію самостійно, отримували шляхом адвокатських запитів. Тому, якщо потрібно, ви можете користуватися цим інструментом. Це дві поради, таких дві діючих поради. Якщо ви знаєте якісь інші способи отримання цієї інформації, можете написати в коментарях, буде цікаво почитати. І, звісно, дивіться мої наступні відео тут за посиланнями, вони всі корисні, розбираємось з діючим законодавством, воно наразі дуже швидко змінюється. І підписуйтесь на канал, хто не підписався, залишайтесь підписником, хто підписаний. І телеграм-канал ще є, підпишіться і на нього. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.